Доступ інформації.
Роман, а скажіть, що відбувалось в ХОДА конкретно? Що, за що вас, звин- в чому вас звинувачують?
Останній раз пана Терехова, пана Синєгубова і пані Єгорову Луценка я бачив близько сьомої-восьмої години ранку на тій нараді, котру я скликав в приміщенні У С Б У Харківській області.
двадцять четвертого лютого.
Якого числа?
двадцять четвертого лютого. Це останній раз, коли їх ми бачили. Далі. Близько десятої тридцяти я отримав команду від голови Служби безпеки України Баканова знайти Синєгубова, тому що з Харківської області президент не отримав жодного, ну, жодної інформації про стан справ. Ми його знайти не змогли. Він це підтверджує в своїх офіційних виступах, каже, в мене був відключений телефон. Терехов, кстати, теж каже, тільки цей каже, я просто в режимі телефона хожу, а Терехов каже, на мене інопланетяні лучі не вели, вони погасили мені зв'язок. Ну, весь Харків працював, а у Терехова воно випало. Е, після цього приблизно об одинадцятій годині я отримав команду від Баканова, щоб доповісти президенту, що відбувається в Харкові. Мої співробітники приїхали в ХОДА, пусті кабінети, нікого ніде нема, нічого не працює, мерія взагалі закрита. Тобто, ну, Терехов і Синєгубов їх немає. Потім встановили вже в рамках слідства, вони в цей час перебували в Харків Плаза, тобто, ну, десь з восьмої, там, дев'ятої ранку до дванадцятої дня, вони не на робочих місцях були, вони в Харків Плаза сиділи, каву пили, ну і чекали, чим ця вся історія закінчиться. Мої співробітники доповіли, мій заступник два рази доповів президенту України. Після чого прибіжав Синєгубов з Тереховим, це те відео, яке ви бачили. Мої співробітники мені позвонили, сказали, що він прийшов. Я кажу, ну що з ним робити? Я зв'язався з головою служби Бакановим, кажу, що зробити. Він зв'язався з президентом. Президент Зеленський дав команду, щоб він, щоб Синєгубов особисто набрав е, президента та пояснив свою поведінку, чому в перший день війни його нема е, цілий день, ну, півдня на роботі. Пан Синєгубов зібрав всю свою грядку, вони пішли, і через півтори години вони там десь президенту вже щось об'ясняли. Так я вибачаюсь, яке це захоплення влади, яку я команду не виконав? Яка це державна зрада? Я отримав команду, звідки я знаю, коли у президента селекторні наради? Чи з вас, може, хто знає, чи ну, з глядачів хто знає, коли у президента селекторні наради. Ну, я чітко даю команду, і в протоколах допиту мої співробітники кажуть, Дудін нам дав команду, що в дванадцятій годині дня буде селекторна нарада у президента, треба доповісти. Чому не був Дудін? Тому що Дудін рано разом з гурівцями, Дудіна пару вухами йшов і е, робили все, що могли, там, ну, те, що треба жигати, жигали, те, що треба е, евакуйовувати, евакуйовували, в тому числі всі суди Харківської області, Харківський апеляційний суд з усім архівом евакуйовували, людей виставляли на кожен об'єкт критичної інфраструктури і так далі. Ну, ну, у Дудіна просто часу не було їхати, е, тратити там годину часу, не зрозуміло, що завтра буде. Ну, телефон не то, що червоний, він горів.
Про доповіді, про те, що відбувається. Тепер ну, я, я, не, я не можу зрозуміти, що тут відбувається. А тут я говорю, ви бачите, що відбувається. Ми беремо цей гамус, тринадцять томів макулатури назбирали, я що сміюся, кажу, там ще буде два з половиною томи. От ну, такі ж документів, вони кажуть, е, мама в нього живе е, за Харковом на окупованій території. Проїхали, подивилися, допит, це все два томи, на останній сторінці. Ні, мама в нього тут не живе. Так ми цю всю макулатуру будемо долучати.